Я живу тут поряд, буквально метрів 400 на тій стороні річки Балаклійки. Я піднімався на другий поверх, у мене там бінокль був, місце обладнано, і я все фіксував. В голові спочатку, потім заносив, записував. 5:30, наприклад, льот в районі цемзаводу. Тому що били цемзавод, думали, там техніки багато. Бомби летіли, якщо літак прилітав, то бомби кидав обов'язково. Тільки куди попаде. Кожний день, кожний день. І конкретно, коли що було, скільки нальотів, я старався всчитати. Ото мій був наблюдательний пункт. Скамейка там десь, це де я ховався, я даже вам показую. Ось. Але оце, ото он, скамейка, я дивився, да, і фіксував, считав. Конкретно, де падало, де вибухало, де було пошкодження, щоб було добре видно. Все в районі, ну, навіть до посілка, до Октябрьського доставало, видно було. Все рідне.
Ховали також його?
Ховав, ховав. І зараз захований. <laughs> В нички такі, що. Оце все, любі друзі, подарунки рашистів нашому ліцею за время перебування їх в Балаклійському районі. Оце б на території школи я все це собирав. Після обстрілів і зараз до сих пор я нахожу, приходжу, вже не должно бути, але воно є. З градів. Я ж кажу, дерева всі нам поруйнували, побили, покорьожили, тому що летіло масивні і гудь такі дуже щільні обстріли були, щільні. Ну, сказали для музею, у нас музей є, ми все-таки восстановимо і все це покажемо, і напишемо для пам'яті, для дітей, для покоління. Так, 9-го, от, наприклад, обстріл трансформатора, моста, подстанції з градів, оце гради, оте, що прилітали, по центру села якраз почали бити. Біля нас вже тоді встановили наші блокпости українські, наші бійці. Ну, бійців було дуже мало, техніки теж маловато на той момент. Сиділи, спали, тоді думаю, що коли було, треба фіксувати, тому що це воно надовго похоже і зітриться в пам'яті людей. А так уже конкретно в мене є сарай, дрова, а то я в тому промежутку, що було безпечно, криша. Тільки произошло що-то, я написав. Добавилися факти, я знову біжу, додаю, дописую. І 200 днів до звільнення. Ну, я ж кажу, 6-го, як почали наші колони йти, 6-го, 7-го, цілу добу йшли, 8-го вже було об'явлено, що Балаклія вільна. І тоді ми вздихнули, тому що вони вже побігли, кинули все, обстрілів таких вже не було. 10-го. Ні, передвіження техніки, збор возле нас машин, це вже йшли, йшли, йшли. А як фактично Балаклія була взята 6 числа, ну об'явили вже, ми знали, що 8 числа по документам все.
Другий раз за утро.
Багато.